Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Нові старі обличчя Української асоціації футболу. На засіданні виконавчого комітету призначено голів постійних комітетів УАФ, комітет національних збірних команд очолив Андрій Шевченко, а професійного футболу Олег Лужний. За комітет дитячо-юнацького футболу відповідатиме Олександр Шевченко, а за комітет з питань стадіонів та безпеки проведення змагань Андрій Таран. Обов'язки керівництва комітету з розвитку футболу покладено на співголів Сергія Владика і Олександра Каденка. Комітетом з питань статусу та трансферу футболістів опікуватиметься Євгенія Яршова. Головою спортивно-медичного комітету став Максим Перебийніс, а з атестування футбольних клубів Віктор Безсмертний. На чолі комітету з етики та чесної гри залишився Франческо Баранка. До питання обрання голови комітету жіночого та дівочого футболу виконком Української асоціації футболу вирішив повернутися після проведення виборів керівних органів Всеукраїнської асоціації жіночого футболу. Насамкінець, найскандальніший і подейкують донедавна найкорумпованіший комітет арбітрів очолила Катерина Монзуль. Раніше цю посаду з дві тисячі п'ятнадцятого року обіймав італієць Лучано Луччі. Серед своїх найближчих помічників вона хоче бачити Євгена Арановського, Юрія Мажаровського, Володимира Петрова, Ігоря Хібліна. Не виключено, що її консультуватиме також італієць Нікола Ріццолі, який донедавна був куратором суддівства, суддівського корпусу УАФ. Скоріше всього, до закінчення поточного сезону Катерина Монзуль буде поєднувати функції очільника з суддівською, суддівською практикою. Зокрема, у неї великі шанси обслуговувати один з вирішальних футбольних матчів Олімпіади серед жінок у Парижі. Окрім цього, виконком Української асоціації футболу підтримав пропозицію запровадити обов'язкове проходження арбітрами дослідження з застосуванням поліграфа, детектора брехні у змагальний та позазмагальний період. Також вирішено, що при призначенні арбітрів на матчі буде використовуватися система жеребкування. Голові комітету арбітрів та адміністрації УАФ доручено розробити процедуру дослідження з застосуванням поліграфа та процедури жеребкування. Фінал Кубка України з футболу сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири відбудеться п'ятнадцятого травня поточного року на стадіоні «Авангард» у Рівному, який є домашньою ареною тамтешнього народного клубу «Верес». У, у цьому матчі зіграють переможці півфінальних пар «Полісся» Житомир, Ворскла Полтава, Шахтар Донецьк, Чорноморець Одеса. УЄФА зняв зі спортивного клубу «Дніпро один» трансферний бан, який він отримав у грудні минулого року через заборгованість по заробітній платі перед колишнім тренером Ігорем Йовічевичем та кількома гравцями, що дозволить дніпровцям офіційно заявити новачка Олега Очеретька. Хорватський фахівець підтвердив надходження заборгованих йому коштів.
Тим часом команда, завершивши два тренувальні збори у Туреччині, повернулася до рідного міста і після декількох днів відпочинку на навчально-тренувальній базі у Придніпровську з гарним настроєм розпочала безпосередню підготовку до рестарту чемпіонату України, який для неї розпочнеться домашнім поєдинком у неділю двадцять п'ятого лютого на стадіоні Дніпро-Арена проти Ужгородського Миная. На поле суперники вийдуть о тринадцятій годині. Нагадаємо, зустріч відбудеться без уболівальників. Усі п'ятеро представників Дніпропетровщини з нагородами в складі збірної України, яка завоювала тринадцять золотих, шість срібних та шість бронзових медалей, повернулися з румунського міста Плоєшти, де завершився міжнародний турнір з боксу серед юніорів та молоді Open Dracula дві тисячі двадцять чотири, де за перемогу боролося, боролося триста п'ятдесят спортсменів з двадцяти двох країн. Володарями золотих відзнак у своїх вагових категоріях стали Артур, Артур Кузьменко, Тетяна Виноградова і Анастасія Таран. Бронза у вихованця комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Руслана Пережилова і Таїсії Покусай. До змагань їх готували тренери Олександр Кучерявий, Євген Бабенко, Сергій Батраков і Олексій Ариткін. вісімнадцять медалей, з яких чотири золоті, шість срібних і вісім бронзових, завоювали вихованці ДЮСШ Олімпійського резерву та технічних і прикладних видів спорту Дніпровської міської ради за підсумками відразу чотирьох видів всеукраїнських змагань з тхеквондо В Т Ф, які фінішували у Хмельницькому. У турнірі Кубка України срібло у Марії Думіної і бронза у Дениса Малащука. Чемпіонами турніру Кубок Гетьмана стали Арсеній Насібян і Денис Малащук, Лілія Сухомлінська – срібний призер. Бронзові відзнаки у Марії Леонової, Олександра Власенко, Сергія Онопченка, Миколи Береста і Катерини Дужак. Марія Думіна виграла змагання Універсіади України, а Марія Леонова – шосту літню гімназіаду України серед школярів. Срібні і бронзові нагороди тут вибороли Даніл Теліпко і Олександр Власенко. Третіми турнір завершили Арсеній Насібян і Денис Малащук. Вихованці другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради стали володарями тринадцяти медалей, однієї золотої, шести срібних і бронзових на чемпіонаті України зі стрибків на батуті серед юніорів та юніорок, який відбувся у Києві. Нагорода найвищого гатунку і дві срібні у різних видах програми у Олексія Іщенка. Подібні відзнаки знову ж таки в низці розділів у Софії Опанасенко, Ганни Гармаш, Дениса Данекіна і Романа Борисюка. Поліна Деркач, даруйте, і Кіра Зикіна – двічі бронзові призери турніру, по одній такій медалі у Поліни Коваленко і Вікторії Іванової. Тренери Людмила Винокурова і Тетяна Паплінська. Четвертий вже традиційний забіг Дніпро Лав Ран дві тисячі двадцять чотири, який приймав овал доріжки легкоатлетичного манежу Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту, став першим у новому сезоні і відкривав насичену серію івентів з дев'яти запланованих подібних у нашому місті, що відбудуться далі протягом року просто неба.
Четвертий вже традиційний забіг Дніпро Лавран дві тисячі двадцять чотири, який приймав овал доріжки легкоатлетичного манежу Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту, став першим у новому сезоні і відкривав насичену серію івентів з дев'яти запланованих подібних у нашому місті, що відбудуться далі протягом року просто неба.
Таким забігом, стартом ми завжди відкриваємо біговий сезон. Це естафетне змагання, неофіційний чемпіонат міста серед бігових клубів та корпоративних команд. Ну, тобто це, на щастя, це вже традиційно. Вже четвертий раз і людям подобається, тому що командні естафетні забіги – це, ну, завжди цікаво.
Наступні івенти — це буде вже проводитись бігові на відкритому повітрі. Це буде перший, наступний старт, це буде стадіон Олімпійської резерви, а потім Тунельна балка, Набережна Перемоги і інші міста, які ми запропонуємо нашим біговим любителям бігу та всіх, хто полюбляє наші старти.
У звітному на біговій доріжці змагалися одинадцять команд, серед яких як аматорські спортивні клуби Дніпра, так і корпоративні колективи, та всі бажаючі, хто об'єдналися у квартети три чоловіки і одна жінка, щоб випробувати власні сили на дистанції в незалежності, яким фінішуєш сам чи всі разом. Головне – перебороти себе і отримати позитивні емоції від маленьких радощів, що ти наважився на подібний крок, зміг, зробив, виконав і здійснив.
Я в перший раз приймаю участь в таких змаганнях. Вирішила спробувати себе, тому що вважаю, що в житті потрібно спробувати все. І мені взагалі цікавий такий формат, коли ти бігаєш не сам, а бігаєш командою. Це якби і підтримка друзів, і підтримка рідних. Тому вирішила спробувати. Я бігаю, не можу назвати себе професійним спортсменом, я просто бігаю для себе, приймаю участь в змаганнях, але ну, в принципі, кожен раз для мене це якась перемога над собою в кожних змаганнях.
Дистанція забігу увібрала в себе чотири етапи, на першому з яких чоловіки бігли один кілометр, на другому жінки два, потім за справу знову бралися представники сильної статі, яким потрібно було подолати три і чотири тисячі метрів. У підсумку самі перегони розділилися на боротьбу за перше і третє місця, де на фініші претендентів відділили лічені секунди. Так переможець Дніпро Лавран дві тисячі двадцять чотири, біговий клуб «Май Клаб» виграв у срібного призера першої команди «Стар Дніпро чотири», а ще майже через дві хвилини у пулі за бронзові медалі «Реді Стеді Гоу» на сім секунд випередив колектив «Твердохліб Тім». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.